Натуральне, освіжаюче, корисне та смачнюче. Для приготування такого фруктового морозива вам знадобиться всього два складники – фрукти та цукрова пудра, і на приготування лише декілька хвилин. Насправді це рецепт італійського фруктового сорбету, чудового десерту в літню спеку або ж в кінці застілля, допомагає в перетравленні їжі. Готувати таке морозиво можна з будь-яких фруктів або ягід, всього-навсього їх потрібно попередньо заморозити. Полуниці в морозильній камері будуть заморожені вже за годину, тоді як абрикосам знадобиться годинки дві. І другим складником є цукрова пудра, можна брати її до смаку. Вважається, що заморожені фрукти достатньо збити блендером. Я їх спочатку перемелюю для того, щоб заморожена полуниця виділила трішки соку, і тоді перетираю блендером. Чим більше заморожені фрукти, тим густішим буде ваше морозиво. Це в мене була одна порція із полуниць, зараз я приготую одну порцію із абрикосів. Заморожені абрикоси більш тверді від полуниці, тому що мають дуже багато волокна. І ручний блендер їх відразу не візьме, тому спочатку перемелюю, а тоді збиваю. А ще я заморозила пригоршню черешень і додала минулорічної замороженої чорної смородини. Із цих ягід вийде дві порції, тобто дві креманки морозива. У випадку, якщо маєте дуже заморожені фрукти, то їх потрібно попередньо вийняти із морозильної камери приблизно на 5-10 хвилин. Якщо бажаєте відразу приготувати декілька порцій морозива, то варто використовувати більш потужний ось такий блендер. Але для того, щоб збити, наприклад, абрикоси, потрібно додати 50 або 100 мл соку або ж простої води. Таке натуральне, освіжаюче, корисне та смачне морозиво можна подавати навіть у високих склянках. Морозиво дуже швидко топиться в літню спеку і споживати його можна за допомогою трубочки. Звідси, власне, слово сорбет – сьорбати. На цьому щиро дякую за перегляд відео, нехай смакує!